Сонечко вийшло, і плюс 20, і ми вийшли на вулицю на другий сон, да? Да, бери Сосю, бери Сосю, а потім трішки поїздимо і будемо спати. А ось де наша ФЕНДІ, теж вона з нами вийшла. Де ФЕНДІ? Святік, де ФЕНДІ? А там ФЕНДІ, да. Будемо гуляти, да? Ой, слава Богу, потепліло. І сьогодні дощику не було. Нам спадки перехотілося вже, да? Да? Перехотілось спадки. А треба. Ну, шумно, кудись нам треба поїхати, да? Щоб було тихенько. Шапочку ні-ні-ні, Святік, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ми й так добре розділися, бо вітерець же ж повіває. Угу. <laughs> Що це ти зробив? Отак давай. А то не гарно. Трішки поправимо. Отак. О, я все рівно бабуля щось таке напоправляла. Ну, покажись. Ку-ку. <laughs> Де ти є? Ку-ку. Зуби, кажи, в мене там є. Зуби є. Балакаємо. Я думала, він сам себе укачує, та да, щось там так. Фендюшка гуляє. Ага. Трішки укачує, та. Співа, співа. Віка знімала білизну і постукали в вікно, а тут ось красавець. А так вони й лишили. Так, зараз заберу. Чого ти товчешся тут? А? Чого ти мене тут товчешся? Ти помидор подавив. Іди сюди. Диви, який. Іди сюди. На. У ямку лігу помидор прям. Ну, що ти зробив? На. Негодяй. Що ти помидорчику зробив? Їж. Смачно? Голодний, де ти тиняєшся? З'їв наші. Боже, і пузо поранене. От ненормальні. Ну, що ти тут зробив? Ти мені подавив томатик. Ой, та нічого з ним не буде такого. А що ти там кричиш?
Святік. Так, Вікуля, я белье забрала. Сірого нагодувала. Він як після бою. А чого ти? Іди. А то іди сюди. Куди ти пішла? Іди сюди. Іди кушай. А то сірого погодували, а тебе ні. А що це ти, Святіка, шапочку взяла? На, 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 на. На. Хороша дівчинка, давай їж. У нас сьогодні перший <laughs> день, що немає дощу. Ну, трішки роботи зробила. Зараз Віка з малим. А я, знаєте, що хочу? У мене є очіток жовтий, гарний. Я там показувала, як він вже розрісся. І в мене він тут є. І я хочу відкопати і піти посадити там за парканом. Він розростається і не дає бур'янам рости, а ще й квітує. І такий, що мені подобається. Фенді, давай їж, дивись яка. Їж, щас Віка вийде. То я оце зараз беру лопату, піддіну, маленьку лопатку. І піду висажу. Ну, не сказати, щоб зовсім тепло. Ну, так нормально. Вийшла з коротким рукавчиком, замерзла. Ну, оце він тут у мене росте. Ось тут його, тут суміш, тут ось троянда. І ось він. І мені треба його тут висвободити і розділити, щоб і тут лишився, і там декілька кущиків посадити. А ще є ось такий. Він як агресор. Ну, теж бур'янів тоді немає. Так, лопату. Сірий.
Я так далеко докатила, что можно было развернуть.
Так, ну да, так близько.
Я думала там поставить, но из-за серого.
<laughs> Сірий, йди сюди. Сірий. Я тебе погодувала, ну. І чого ти кричиш, репетуєш, весь подраний, господи. Святік, мама мене ругає, каже, дивишся за мною чи ні? Ні, я дивлюся. Я хотіла Сашу позвати, а він не чує. Віддай теті. Пусти. Ку-ку. Дядя там, да? Там дядя? Да. Що він там робить? Травку косе. Да? Да? А там мама. Мама нам полуничку збирає. Да?
Горшочек не вари больше.
Кого?
Горшочек не вари, только клубнику. Сильно много будет.
Багато буде?
Ага.
Так і що робить?
Чтобы она так быстро не спела.
А, потихоньку. А, я думаю, що ти хочеш?
И замолкнешь. У меня там один нытик есть.
<laughs> Сірий. Ну я ж тебе погодувала. Ти весь побитий, покоцаний. Ну що це таке? Ти такий гарний був, Боже. Ану покажи очі. Очі хоч нормальні. Все, нема мені коли з тобою, я нянечка. Ціла мисочка, Святік, бачиш, для тебе, що більш немає? І ще пройдися, отам. Думаю, візьму лопату чи сапку, якось оцей бур'ян по полю. А он там Лізі сидить, кицька. Коли тут уже сусід все зробив. Тепер тільки згорнуть, хай підсохне. І все. Ну і то я вже тут декілька ямок накопала. 1, 2, 3, 4. Ну, якщо іще, то отак між туями хочу посадити і не буде бур'ян рости. Ну, вийшло 5 кущиків. Можна було ці розділити ще. Ну, хай наростають. Я потім іще подивлюсь, де можна там трішки взяти. Ну, більше всього, що на оцій клумбі, що перед вікнами. А там хай розростаються. Ну і зараз я таки вирішила взяти грабельки, згорнути до кучі, а потім буде видно. Лізі, що ти сидиш у мене тут? Ага. Ой, красуня. Не така, як твій брат, чи просто ви в одному будинку живете. Ага. Так, ні, я трішки тут погребуся. Я ще додала 3 кущики. Ну, це такі вони тут полила. І дивіться, це вони будуть розростатися. Я покажу, як у мене за рік вони гарно розрослися. Ну, цю клумбу я почала робити в 24-му році навесні. І дивіться, як вона вже в мене розрослася. Оці очітки перші посадила я. 2 кущика, дивіться вже, як вони. Вони оце мені повинні закрити оце все. От вони вже скоро будуть квітувати, вони і взимку були такі. Ось теж.
Гарні ж. Ну і там розростуться. Що мені не подобається, я буду їх обрізати. А тут два. Один і другий. Це я додавала восени. І ось вони вже, бачите, невеличкі теж були, а зараз ось вже такі розростаються. Ну, ті, звичайно, здорові. Ну, це я так хотіла там зробити. Ну, ще мені хочеться знайти, може хто знає, як же цей кизильник <laughs> можна. Щось у мене не вийшло заживцювати. Він уже квітує, ось такий гарний, вічно зелений. Ну, не вийшло. І що це робиться? Красунчик. Да, бубух. Святік бубух. Ой, а де ж наша ФЕНДІ? Мабуть, під пледом десь заховалась. Святік бубух. Бубух. Держу, держу, держу. Отак. Ку-ку. Ку-ку. Ой. А, все. Каже, упав, бубух. Ні? Не впав? Десь там у нас ФЕНДІ. Де вона там? <laughs> Не можу ж, я держу тебе. Ага, отак. Ой, ой. Каже Віка, та він не злазе з кроваті, тільки його піддержують. Та-да. А давай подивимося, де ФЕНДІ. Святік, де ФЕНДІ? Де ФЕНДІ? Отут, де вона? Опа, опа, ку-ку, дивися, де вона. Іди сюди, йди, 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 йди до мене, до мене, до мене, йди. Бубух. Святік бубух. Ой, Боже. Каже, держи мене, я не бубухнуся. А да, отак. Ой, ой, о, Господи, ой. А баба, баба. Да. Дай, каже. Ой, куди ми б знову повзем? М? Куди? Ой, завалив бабулю. Завалив, да? Ну, все. Злізли на підлогу, да?
Ну, а куди ти, грузовик свій? А? Ой, то хочеться його погризти. Він смачний? Святік. Святік. Бубух. А поїхав куди грузовик? Отак. Поїхав. Бачиш? І Святік так бери його, бери. Не падай потихеньку. Отак, отак. О, отак, поїхав. Каже, та до рота поїхав. Да? Ну. Тамавав. Бабуля вже положила, а він все рівно не хоче її. Маленький ще. Каже, собака така здорова. От ФЕНДІ він чіпає, да? Ой, все, ну все, дістав шланг. Ой, та все погризем, боже мій. Угу. Да. Ну, ФЕНДІ, ти вже спати? Та хто ж тобі дасть? Хто тобі дасть спати? А ти поїла? Поїла там? На, куди пригаєш? Куди? <laughs> Чудо! Все, іди кушай, іди. Потім дам смаколика, як поїси. Ой. О, дивися. Хлопчик сюди йде. Хлопчик іде до тебе. Отак. А вона тікає, боїться. О, каже, я тобі машину дав, а ти не хочеш. Да? Каже, Святік грається. <laughs> Грається, да? Да, не дає потрогать. Ой. Ну, красуня. Ой, ой, так. Бубух! Бубух! Отак. Ну, давай. Куди? Так, пішли, все, ми вже посиділи.